Який момент у центрі досі викликає мурашки? Я скажу, це був вау, це був вибух, це було просто неймовірно. Але, на жаль, ми не змогли повторити більше цей досвід. Як тільки ми почали нашу діяльність, зрозуміло, що нам потрібно було зробити певні дії, аби більше людей дізналося про існування нашого центру, наших онлайн-занять. І наш вибір впав, звісно ж, на блогерів. І я вам скажу, що такої успішної колаборації, на жаль, нас більше не було навіть з тим самим блогером. І це був з одного боку успіх, а з другого провал. Успіх, тому що у нас директ просто летів, переходів було маса, сайт летів, а провал, тому що ми не впорались. Ми не впорались з таким потоком людей. Ми були просто не готові. І в мене була помічниця, асистент свого роду многорукий многоног, яка просто хапалась за голову, і я разом з нею. Ось це той досвід, з якого ми починали. І після цього я змогла налагодити всі процеси і побачити, де в мене пробіли.